У Діва Радіо знову гості. Цього разу на дружню розмову до радіостанції навідався відомий гурт «Хамерман знищує віруси». Музиканти завітали зі своєю концертною програмою «Не дай нам Бог сойти в Сумах». Чим епатує своїх прихильників музична команда із 20-річною історією, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Епатажними, яскравими та непередбачуваними звикли бачити музикантів гурту «Хамерман знищує віруси» його прихильники. Створений в далекому 1996 році в Сумах, колектив з часом переїхав до столиці, де й нині набуває своїх творчих звершень. Про свою малу батьківщину музиканти не забули, тож і навідалися до обласного центру з яскравим шоу і заразом завітали до слухачів Діва Радіо.
Когда мы до сих пор подписываем там какие-то там интервью, мы пишем «Хамерман знищує віруси Сумы», потому что это уже Сумы может нравиться, может не нравиться, но вот эту вот сумскую прошивку уже сменить невозможно. Мой любимый маршрут от детского парка по набережной и в городской парк имени Кожедуба, и там тоже по набережной.
Про те, що музична кар'єра гурту триватиме так довго, Володимир та Альберт навіть і не думали. Зараз же діляться наявністю цікавих пропозицій та творчими планами.
В прошлом году летом мы сделали революционное шоу в Киеве, когда люди не смогли просто поместиться в клубе, и добрая половина аудитории была вынуждена поехать домой. Вот сейчас к нам поступило предложение принять участие в программе X-Factor, и мы его обдумываем сейчас.
Задумуються музиканти й над тим, що потрібно сучасному слухачеві.
Мир сейчас ждет не, значит, каких-то там машин, не вокальные машины, да, а миру нужны новые смыслы.
Тож сумчани отримали можливість ближче познайомитися з лідерами гурту «Хамерман знищує віруси», творчість яких разюче відрізняється від багатьох українських творчих колективів. А Діва Радіо вдалося вкотре продемонструвати свою багатогранність та спрямованість на різноманітні музичні смаки своїх слухачів.